Доброго дня, глядачі Ютубу. Що я роблю далі? Після укриття винограду у мене залишились ось такі траншеї. Я спеціально їх робив трошки віддалено від самих кущів. Тут самі працюючі коріння на даний час. Тепер ці траншеї я спочатку буду шаром вкладати мульчу, яку я прибрав з рядів, щоб вона мені поки не заважала. Перший шар я буду класти саме її. Ось так я проклав по траншеях мульчу. Добре її ще пройшовся, протрамбував. І далі буду вносити перегній. Звичайно, хотілося б, щоб це був повністю сипець, але такого перегною я в нашій місцевості не знайшов. Тому він, ну, хазяїн казав, що трьохрічний. Я думаю, що він двохрічний. Тому з таким перегноєм, хоч він і коров'як, треба бути обережним, щоб не попалити коріння самого винограду. Тому спочатку протрусив соломою. А до речі, коли укривав виноград, то от на штик лопати я якраз доходив до коріння кущів винограду. Тому спочатку протрусимо соломою, а потім укладаємо перегній. І то не дуже великим шаром буду старатися добре розтрушувати, щоб не попалити коріння. Ось так ми в траншеї уклали перегній. У мене виходить на це міжряддя, а ряд тут 11 метрів, іде близько однієї, а то й півтори такої точки. А в ній, ну, я не знаю, кілограм 60 десь перегною. Ось так. Клали ми його. І зверху іще прикриваємо остатком мульчі. Ось так у мене все вийшло. Перегній закладений, соломою накрито. Солома буде постійно зберігати вологу біля перегною, він буде краще розкладатися. А по весні при розкритті винограду ту землю, яку я буду прибирати з рядів, я накрию ці траншеї. І все перегніє і буде працювати на кущі винограду.
На весь виноградник у мене пішло 15 тачок перегною. На кожен такий рядочок з 11 метрів пішло близько двох тачок. Надіюсь, що це відео було комусь корисним, тому хто зі мною однодумець, знаходиться зі мною на одній хвилі, не забудьте підписатись, поставити лайк цьому відео. Дякую за увагу.